Холодно, сиро і постійно стріляють. Такі реалії наших бійців у зоні АТО. Надійний тил військовиків – це звичайні люди, пенсіонери, молодь, волонтери, котрі збирають гроші для забезпечення армії необхідним. Так, у Чернігові на благодійному ярмарку зібрали 16 тисяч 602 гривні.
З них 600 ми витратили на організаційні витрати. Це були друк листівок, бензин для генераторів, бо нам не дали підключитися до електромереж, а також на оренду вантажного автомобіля для перевезення столів, стільців.
Ярмарок – ініціатива студентів технологічного університету. До акції долучилися більше 20 громадських організацій, університети, позашкільні заклади. Збирали гроші на зимові спальники бійцям.
Вже сьогодні два організатора акції, а саме Валентин та Міша, поїхали у першу танкову бригаду, аби дізнатися там, хто їде на Східний фронт і хто не забезпечений цими спальниками. І ось ввечері сьогодні вони повинні привести інформацію, спискову інформацію, аби закупити спальники і передати особисто в руки цим бійцям.
Попри втому і бюрократичні перепони, чернігівські волонтери постійно допомагають батальйонам в зоні АТО. Так, кожної суботи біля супермаркетів збирають продукти та гроші. Цього разу їх спрямували на закупівлю радіозв'язку.
Там було зібрано 1,5 тонни продуктів, 4,5 тисячі гривень.
Небайдужим пропонують долучатися. Єдиний волонтерський центр готовий підтримати будь-які ідеї, котрі дозволять допомогти нашим бійцям в зоні АТО. З настанням холодів дедалі більше коштів потрібно на теплі речі, ліки та зимові спальні мішки.